Людські серця, мов лід, забули сонце світ. Ну, для мене чотирнадцяте лютого воно щось означає все-таки, ну, як для людей це як традиція така вже якась.
Угу.
Коханому своєму чоловіку я дуже люблю робити подарунки будь-коли.
Це проєкт «Щаслива зірка». З вами Наталія Добровольська, і сьогодні наша тема – кохання. Існує ендорфінна теорія кохання, згідно з якої в закоханих людей в організмі є величезна кількість ендорфіну, що і провокує оце відчуття кохання і метеликів у животі. Можливо, науковці і праві, але творчі люди знають, що кохання перш за все викликає потенціал і провокує людей до нових творчих здобутків. І сьогодні про творчість та кохання я буду говорити з співачкою, поетесою та акторкою Astrid Way. Вітаю!
Вітаю вас.
Ну що ж, це дуже приємна і позитивна тема, і одразу хочеться запитати напередодні Дня всіх закоханих, чи ви святкуєте це свято? Якщо святкуєте, то як? Камерно чи все ж таки якось масштабно? Робите приємні подарунки, робите романтичний вечір?
Якщо чесно, то я святкую кожного дня це свято. Ну, для мене чотирнадцяте лютого воно щось означає все-таки, ну, як для людей це як традиція така вже якась, яка звелась.
Угу.
Але я святкую це кожного дня, і коханому своєму чоловіку я дуже люблю робити подарунки будь-коли, і він так само робить мені подарунки будь-коли. Тому у нас от така є традиція, що у нас чотирнадцяте лютого День закоханих кожного дня.
А до речі, про подарунок. Який подарунок вам запам'ятався найбільше?
Чесно?
Угу.
Ніякий. <laughs> Ну, із...
Можливо, якийсь романтичний вчинок?
Ні, ну от на чотирнадцяте лютого, якщо чесно, я не пам'ятаю.
Угу.
Ну, може, просто це дівоча пам'ять, але дійсно от я не можу пригадати якийсь такий подарунок, який... А, для мене дуже важливо, наприклад, що мій чоловік мені каву приносить кожного дня в ліжко.
Угу.
Це, ну, я сказала, що для мене це дуже важливо. І він вже, от скільки ми там більше п'яти років разом, кожного ранку він приносить мені каву. І це для мене найбільший подарунок, якщо чесно. Бо все інше я сама собі, я і каву собі можу.
Так, дуже багато. Але приємніше, коли чоловік приносить.
Так, я просинаюся, я там відкриваю очі.
Зовсім інший смак кави вже.
Да, так.
З, з романтикою.
Так, і для мене це от е, мій ранок, і з цього ранку починається мій день, і це от день, який проходить в любові. Ну, і якщо так ще про подарунок, то е, це ця каблучка, вона е, з рубіном, бо мій чоловік знає, що я не люблю діаманти. Ну, це правда, я не знаю чому. Жінки люблять, я не люблю. І він знайшов, і я не люблю жовте золото, він знайшов біле золото і дуже приклав багато зусиль, щоб сюди зробити рубін, бо для мене це камінь гідності, такий королевський камінь.
Бачите, згадали про подарунок одразу.
Да, ну, бо він і в мене є каблучка, де ми обручені, але я ношу ту каблучку, яку він подарував мені, коли запропонував вийти за нього заміж. От для мене це, як ми завжди, як наречені.
Угу. Цікаво. А скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, кохання змінює людину? І як впливає на її творчість? Тому що під впливом кохання, під впливом цих метеликів в животі щось змінюється в людини?
Ну, я сказала б, що змінюється все, але дуже часто люди плутають кохання і закоханість. Закоханість – це туди ближче до шизофренії. Ну, правда, от коли люди, вчені вивчали мозок закоханої людини, то це дуже схоже на стан розладу, психічного розладу. Правда, легше щось, ну, творити в тому стані, бо здається, що людина тебе відчуває, що додумує твої думки, що ви створені один до одного. І це, ну, насправді, це глюк. <laughs> До речі, в німецькій мові глюк – це щастя. Я коли дізналася, така, а, ну все зрозуміло.
Угу. Зрозуміло.
<laughs> Глюкліш, глюкліш – це щасливий. Ну, так от звучить дивно. Але е, любов, вона тихе таке почуття. На ньому можна дуже довго їхати, бо в любові є і дружба, і взаємоповага, і е, взаєморозуміння, і вміння домовлятися. Бо в закоханості я знаю, що таке закоханість, я знаю, що таке любов по собі.
Угу.
І я знаю, що це небо і земля просто. І в любові набагато легше бути, бо в закоханості ем, багато чого можна створити. Я багато пісень написала саме в стані закоханості. А зі стану любові я от написала пісню, яка сьогодні буде, вона називається «Крижане серце».
Угу. О.
От одна пісня буде зі стану закоханості, «Світ снів» називається, якраз про ілюзії, як важливо там не забу-, не заблукати, і е, що треба знаходити дійсно реальність, бо можна загубитися, бо скільки самогубств за тої закоханості, що тільки варто там Ромео Джульєта, да, всі ці історії.
Угу. Угу.
Так само у нас з чоловіком була така історія, бо ми знайомі з моїх шести років, йому було дев'ять, і коли мені було чотирнадцять, йому сімнадцять, моя мама не дуже хотіла, щоб ми зустрічалися, там, ну, така була трошки драма.
Угу.
І, звісно, я там закрила своє серце, пішла там свої якісь історії мстити чоловікам, бо він мене не поцілував. А я думала, що він мене не поцілував, бо йому не сподобалось. А він мене не поцілував, бо в нього так тремтіли руки і серце в п'ятки. Він мені потім це розповів двадцять п'ять років по тому, коли я вже вирішила запитати в нього просто питання, зустрітися, і кажу, типу, а чого ти мене тоді не поцілував? Він каже, я дуже злякався. Я така, м-м. І з того часу ми вже разом. <laughs> Тобто двадцять п'ять років по тому ми знову зійшлися.
Ви от
І тоді, от тоді це була закоханість, а потім це вже виросло в любов.
Угу. От ви почали тему кохання і творчості, хочеться її продовжити. От яка із ваших пісень найбільше асоціюється з коханням, саме для вас?
От з закоханістю це світ снів, вона сьогодні буде, а з любов'ю це крижане серце.
Закоханість. Угу. Ну і давайте трішечки детальніше про кожну, про світ снів. Як виникла ідея пісні? Чи це ви прокинулися і одразу рядки у вас в голові ви написали? Чи довго думали над цим? Чи як відбувалося?
А я тоді була у стосунках з дуже хорошим партнером, але ну, я не скажу, щоб там була любов. Це був однодумець, це мій колега, я дуже його поважаю, і ми пів світу об'їздили з ним, ну, тобто класна дуже людина. А, але чогось от як не вистачало, ну, от чогось от просто от чогось не, там не було. І коли ми зустрілись з моїм вже коли, е, нинішнім чоловіком, а, і я зрозуміла, він одружений був, в нього син, він в іншому місті живе. Я розумію, що для нього сім'я дуже важлива. І от ця пісня «Світ снів», вона мені прийшла от як те страждання, що ми не можемо бути разом, що тільки у снах є така можливість бути разом, і що це ну, просто нереально. От для мене це було нереально. Я тоді в літаку летіла, ми е, у Францію летіли з е, тим моїм партнером, е, кудись в Руан, наскільки я пам'ятаю, ну, по Нормандії ми мандрували. І ця пісня мені тоді і прийшла, і вона така була дуже трагічна. І, до речі, в цій пісні «Світ снів» в неї є два аранжування. От є готика, така трагічність, і друге аранжування, яке вже зробив Максим Лісняк. Я кажу: Макс, я говорю, треба щось зробити, щоб люди не хотіли повіситися. Коли вони будуть прослуховувати ту пісню, ну, бо вона дуже така драматична вийшла, ну, дуже драматична.
Угу.
І от я її писала, коли в мене були картинки з мого улюбленого фільму, це «Дракула» Брема Стокера, це дев'яносто другого року, де Гаррі Олдмен, це мій улюблений актор, молодий ще Кіану Рівз, Вайнона Райдер, Ентоні Хопкінс. Я там, мені здається, кожну фразу знаю з того фільму. І е, от коли я її писала, там е, зустріч, де Міна зустрічається з Дракулою е, в, на вулицях Лондона, і де він її бачить, вона його бачить, та зустріч п'ятсот років по тому. От для мене от в цій пісні спочатку це була оця атмосфера такої готики, трагічності, неможливості бути разом. Ну, як найчастіше це є в людей стосовно закоханості, да?
Угу.
А потім ми зняли кліп, і я теж хотіла, щоб він був такий готичний. Він трошки вийшов готичний, бо я в чорній сукні, там срібло, свічі, свічки, там, старовинне фортепіано.
Угу.
Ну, тобто воно є таке. Але там нема вже вампірів, як я хотіла, <laughs> нема того котілку Дракули.
Угу.
Ну, тобто воно більш живе таке, романтичне. От воно першого лютого зараз буде прем'єра мого кліпу. А його можна буде подивитися і, і побачити, да.
Дуже класно. Після такого анонсу хочеться тепер почути пісню. Отож, давайте заспівайте в нашій студії, зробіть нам такий творчий подарунок. Отож, в нашій студії зараз пролунає пісня «Світ снів». Дивимось.
Щаслива зірка, о,
Всесвіт, князю, у твоїх очах, твої обійми, то моя безодня. Не маю сили я обрати шлях, без тебе я неначе птах самотня. Я полечу в своїх думках туди, де ти мене покликав за собою. Для нас відкриті двері у світ снів, нема кордонів там та забобонів. Пірнай у світі снів, знайдеш того, кого шукаєш. У світі снів, можливо, те, що у житті ти не пізнаєш, ти не пізнаєш. Та пам'ятай, що у світі снів ти загубити душу можеш. Проміння сонця у вікно на ранок допоможе. Порину я у снах своїх туди, де ми з тобою наче ті планети, що розмовляють світом далині, та шлють один до одного комети. Пірнай у світі снів, знайдеш того, кого шукаєш. У світі снів, можливо, те, що у житті ти не пізнаєш, ти не пізнаєш. Та пам'ятай, що у світі снів ти загубити душу можеш. Проміння сонця у вікно на ранок допоможе. Якщо ти зникнеш з неба у тартар, то я відправлюсь слідом за тобою, знайду мій князь у хаосі з примар та відновлю життя своєї любові. Пірнай у світі снів, знайдеш того, кого шукаєш. У світі снів, можливо, те, що в житті ти не пізнаєш. Та пам'ятай, що в світі снів ти загубити душу можеш. Проміння сонця у вікно на ранок допоможе.
Проміння сонця у вікно нам разом допоможе.
Щаслива зірка.
А ми продовжуємо цікаву розмову з цікавою гостею. В мене в студії Astrid Way, співачка, поетеса і акторка. І трішечки давайте помріємо зараз, пофантазуємо. Якби вам сказали, що можна заспівати дуетом бу- з будь-яким виконавцем про кохання, хто б це був, кого б ви обрали? Неважливі навіть часові рамки. Можливо, його вже й немає, можливо, вже не така творчість зараз. А от на вашу думку, хто для вас підходить, щоб співати з ним про кохання?
Бон Джові. Бон Джові, Бон Джові, завжди Бон Джові.
Ого! І одразу так, знаєте, відповідь дуже швидка.
<laughs> Да, да. Бо я дуже люблю його пісні, вони надихають, я на нього підписана. Він мені там іноді сниться, що ми разом якийсь концерт проводимо, тому тільки Бон Джові.
Мгм. Ну що ж, давайте трішечки поговоримо про майбутнє. От які ваші плани на цей рік? Можливо, ще якась у вас є нова пісенька про кохання, яку будете презентувати?
Про кохання є, є.
Є. Угу.
Вона називається «Аніма».
Цікаво.
Аніма – це внутрішня жінка чоловіка. Ця пісня мені прийшла в Єгипті. Вона тоді прийшла у вигляді вірша, ще на російській мові, тобто її потім я перекладала вже, бо вона десь написана вже чотири чи п'ять років тому, ще до повномасштабного. І вона от після перекладу на українську вона стала ще цікавіше, бо деякі пісні я досі не можу перекласти, вони так і залишилися або віршами, або як вони є. А ця пісня, вона прям захотіла бути перекладеною, і вона а, про те, як важливо чоловіку а, шукати не в жінках довкола свою внутрішню жінку, а про ту внутрішню жінку, що є в ньому, саме в ньому.
Угу. Угу.
Бо, повертаючись до теми закоханості, да, чоловіки дуже часто а, закохуються в жінку, обіцяють їй там зірку з неба, а, ну, коротше, бла-бла-бла.
Угу.
Да? А потім вони зустрічаються з правдою, бо з правдою завжди відбувається та зустріч. І він вже, а де вона? А де та файна пані, леді, фея, яка така була тендітна, ніжна, тут якась же матюкліва, да? Ну, реальна жінка просто, в неї там П М С чи ще щось, да?
Угу.
І оця аніма, якщо чоловік її знає всередині себе, вона дає йому натхнення, бо це муза, вона дає йому можливість бачити справжню поруч з собою жінку і не намагатися її переробити під себе, зробити її там якоюсь зручною чи красивою. Бо в мене були і такі відносини, коли зустрічалася з нарцисом два з половиною роки, і він намагався мене під себе переробити, як я маю виглядати, якого кольору мають бути губи, як я його маю зустрічати, навіть якщо в нього там помада на шиї.
Угу.
Але е, <laughs> дякуємо за цей досвід, більше я в такі відносини не піду, звісно.
Це досвід.
І оця пісня – це про те, як дуже-дуже важливо, щоб чоловік відважувався не зовнішній жінці шукати ту аніму, а знайти це в собі. Бо тоді не буде бажання напиватися, тоді не буде бажання бігати за якимись міражами, тоді він побачить справжню ту внутрішню свою жінку, і тоді і в партнерських відносинах буде мир та злагода, а не якісь сварки чи ще щось таке.
А от на вашу думку, що варто робити, чи не забувати це робити, щоб ваші стосунки тривали довго? Щоб оцей період закоханості не зник і все, а щоб він переріс у справжнє кохання.
Оце, оце, я це і роблю. <laughs> Я це і роблю, бо це дуже важливо пам'ятати от про такі маленькі речі, які дуже насправді не маленькі. Я знаю, скільки він приклав зусиль до того. І е, кожного дня, от класно, як люди що роблять? Вони там якісь фотокартки ставлять в рамочку, да, де є там е, фотографія весілля чи ще щось такого.
Мгм.
Щоб просто пам'ятати той момент, коли ми зустрілися, в якому ми були тоді стані, за що ми один одного полюбили. Ну, якщо це справді, а не якісь там фантазії чи ілюзії.
Мгм.
Да? І от якщо люди будуть пам'ятати кожного дня, як казав Михайло Літвак, що кожного дня ми маємо обирати один одного. Бо зараз такий час, що дуже багато вибору, що для жінок, що для чоловіків.
Мгм.
І якщо ми можемо кожного дня просто розуміти, так, я обираю цього чоловіка, так, я обираю цю жінку. Це моя відповідальність, це мій вибір, бо відносини що? Це вільно обрані союзи. Це не коли там, давайте, у нас є земля, у вас є земля, давайте наших дітей е, поженимо, да, буде землі більше, чи я не можу без тебе жити, давай поженимося, це вже е, дитячі такі е, батьківські відносини, да, а не партнерські відносини, насправді. Бо якщо Ромео і Джульєта б прожили разом хоча б три роки, вони б не стали вбивати себе заради іншого, ну правда.
І на закінчення нашого інтерв'ю хочеться трішечки позитиву. Я вам зараз дам три варіанти відповіді, а ви маєте вибрати. Е, у Британії дуже цікаво святкують День закоханих. І три варіанти, які ви вибираєте. Там дарують червоні троянди. Це перший варіант. Другий варіант – дарують яблуко. І третій варіант – купують своїм тваринкам корм у фо-, у формі сердечок.
Ну, звісно, корм у формі сердечок, бо в мене дві кішки хорьок. <laughs> Ну, я їх дуже люблю, просто мені здається, що мій чоловік з ними конкурує трошки.
Мгм. Так ви вибираєте, що в Британії все ж таки люблять дуже тварин на День закоханих і навіть їм дарують подарунки.
Якби я була британкою, і не тільки британкою, я би купила своїм улюбленцям корм у формі сердечок.
Ага, якби... Угу. У формі сердечок. Насправді ви вгадали.
І не просто так, насправді всі три традиції у них існує. Тому що своїм коханим вони дарують троянди. Троянди взамін чоловікам дарують яблука. Чомусь таке, як символ кохання.
Ні, це символ Єви і Адама, да?
Ну, ну, ну так, так, так. Е, і тваринок вони також дуже люблять, і вони не обділяють їх на День закоханих, а також їм, їм дарують різні в формі сердечок, різні смаколики. Тому так, ось такі британці. І давайте на цьому позитиві ми перейдемо до вашої пісні, яка буде нам сьогодні таким своєрідним подарунком. Декілька слів про неї і хочемо вже її почути.
Ця пісня мені наснилася. Я прокинулась, вона була у вісні на французькій мові, я не могла її пригадати. Мотив я е, чула, але пригадати не могла текст.
Угу.
І в мене є дуже хороший друг, ми колись чомусь вирішили, що ми будемо чоловіком та дружиною. Ну, це якась була така в нас дивна фантазія. Потім він приїхав в, в Київ, ми один на одного подивилися, зрозуміли, що це якась, ну, от ми собі намріяли чогось дуже багато, бо насправді, ну, ми класні друзі, а партнери з нас, ну, не можуть навіть бути ніякі.
Угу. Угу.
І він тоді написав пісню, до речі, коли повернувся у Францію, «Холодне серце, гаряче серце холодною зимою», бо тут було мінус десять, і для нього мінус п'ятнадцять. Він такий стояв, прям йому холодно було. <laughs> Бо він дуже зараз хоче приїхати в Україну. Я кажу: Жулян, давай до нас. Ну, він не хоче, він любить.
Тільки вже таких мінусів немає. Вже плюс, <laughs> плюс десять вже.
Да, вже нема, так що все нормально. І він мені тоді допоміг, я кажу: Жужу, я не можу підібрати риму до слова. Ну, от я на французькій почала писати, а він підказав слово «зима».
Угу.
Я така думаю, М, а нащо тоді так? Хай вона буде на українській.
Угу.
І вона от повністю народилась на українській мові. Мені Іван Чернишов допоміг з аранжуванням цієї пісні. І вона є, я її дуже люблю, вона красива, вона вже гран-прі отримала не один раз. Красива пісня про те, як важливо оживати, як Кай і Герда, да, от Герда, я дуже запам'ятала у мультику, це був моя улюблена казка була в дитинстві, коли, коли вона плаче в нього на груді, і він на грудях, а він каже: Герда, мені боляче.
Угу.
І от та е, крига виходить з його ока, і він оживає, стає живим. Тобто пісня от насправді про те, як дуже важливо оживати, навіть якщо буде боляче, бо захисні механізми нашої психіки, вони не хочуть нас пустити туди, де було колись боляче. Але дуже важливо туди відважитися піти.
Дякую вам за такий анонс. Тепер дійсно хочеться почути цю пісню. Зараз ми її послухаємо і побачимо у вашому виконанні. Дякую за приємну, цікаву розмову і за щирість, яка була у вас. А тепер слухаємо пісню.
Щаслива зірка.
Навколо сплять міста, туди прийшла зима, людські серця, мов лід, забули сонце світ, кохання стертий слід, але з'явився ти і розбудив мене коханням. Ти наче світ вночі, що мене манить вдалині, серце малюй сліди, що були завжди разом ми з тобою. Вік спала моя душа, у темряві була, тісні, мов крижані кайдани від зими, що поглинають тінь, але з'явився ти і розбудив мене коханням. Ти наче світ вночі, що мене манить вдалині, серце малюй сліди, що були завжди разом ми з тобою, навіть зима в душі не зможе встояти тобі. Ти мене обійми і кригу в серці розтопи, нарешті ти. Але з'явився ти і розбудив мене коханням. Ти наче світ вночі, що мене манить вдалині, серце малюй сліди, що були завжди разом Ми з тобою, навіть зима в душі не зможе встояти тобі. Ти мене обійми і кригу в серці розтопи, нарешті ти. І кригу в серці розтопи, нарешті ти. І кригу в серці розтопи, нарешті ти.
Щаслива зірка. О, о.